Екстраліги. А перед початком випуску переконайтеся, що підписалися на канал, поставили вподобайку і натиснули на дзвіночок, аби не пропускати прямі трансляції та огляди ігор. Благо, шостий тур національної першості подарував чимало приводів для обговорень. Ігровий вікенд відкрив матч у Львові між місцевою «Енергією» та «Сухою Балкою». За котируваннями букмекерів господарі були очевидними фаворитами, але початок гри став справжнім холодним душем для львів'ян. Уже на четвертій хвилині воротар «Сухої Балки» Назарій Зиновій Войтович піднявся на чужу половину поля для розіграшу м'яча, але вирішив добряче прикластися у ближній кут. І не дарма його колега Роман Кітор виявився не готовим до такого розвитку подій. Щоправда, невдовзі Войтовичу довелося діставати м'яч уже зі своїх воріт. Під час введення ауту гравці «Сухої Балки» не встежили за Андрієм Ціликом, і той першим дотиком підробив м'яч собі під удар, а другим відправив його у дальній нижній кут. До кінця першого тайму команди ще раз обмінялися голами, але ключовий момент зустрічі стався по перерві. На 23-й хвилині «Енергія» вибігла у контратаку 3 в 1, яка закінчилася для «Сухої Балки» подвійним покаранням – вилучення основного воротаря та пенальті. Андрій Тіряєв впевнено реалізував шестиметровий, проте це не зламало гостей з Дніпропетровщини. Команда Дениса Овсяннікова видала потужну кінцівку, змусивши «Енергію» відбиватися і максимально притиснутися до своїх воріт. Однак останнє слово було за господарями. На 39-й хвилині Микола Грицина, недовго думаючи, низом відправив м'яч у пусті ворота «Сухої Балки». У матчі «Скайап Футзал» сталася чергова гольова феєрія. Авіатори по праву вважаються однією з найдрайвовіших команд Favbet Екстра-ліги, яка часто грає за принципом «Ви заб'єте нам скільки зможете, а ми вам скільки захочемо». Так сталося і цього разу. «Скайап Футзал» приймав МСК Харків, який прагнув реабілітуватися за нищівну поразку від «Енергії» в минулому турі. Нагадаємо, тиждень тому харків'яни пропустили вдома аж 13 м'ячів, а забили тільки 3. Інтенсивний тиск «Скайап Футзал» доволі швидко конвертувався в забиті м'ячі. Бразильці Рафаель та Лукас продемонстрували чудове взаєморозуміння та організували перші два голи. В обох випадках більш фактурний Лукас отримував м'яч спиною до воріт, збирав на собі кількох суперників і відігравав на свого прудкого земляка, який вривався у вільні зони та холоднокровно реалізовував моменти. Такий початок поставив під сумнів конкурентоспроможність Харкова, але містяни приємно здивували і не попливли, а навпаки, навіть змогли відквитати два м'ячі, які були забиті майже з однієї тієї ж самої точки. Щоправда, вже в наступному ігровому епізоді «Скайап Футзал» заробив пенальті та реалізував його, а за хвилину знову подвоїв перевагу.
У другому таймі підопічні Тараса Шпички не зупинилися на досягнутому і відвантажили Харкову ще 5 м'ячів. Авіатори понеслися і за 10-тим, але на останній хвилині лишили свої володіння незахищеними і дозволили супернику трохи скоротити відставання. Найбільш результативний матч уікенду завершився з рахунком 9-4 на користь SkyUp Futsal. Інайті провів свій, можливо, поки що найкращий матч сезону, але усе одно залишився ні з чим. Львів'янам справді вдалося нав'язати гідну боротьбу Урагану, до того ж на чужому майданчику. У першому таймі моменти були і в господарів, і в гостей, але прибрати нулі з табло не вдалося нікому. Однак майже відразу по перерві це виправив Мар'ян Масевич. Під час кутового капітан Урагана вигулькнув за спини суперника і з кількох метрів вколотив м'яч під поперечку. На 26-й хвилині стався доволі нетривіальний епізод, який претендує на звання найбільшого курйозу туру. Владислав Константінов обіграв воротаря і покотив м'яч у пусті ворота, але в останню мить гравець Урагана буквально влетів у ворота і змістив їх за лінію, чим, по суті, врятував свою команду від вірного голу. Після тривалої наради арбітри знайшли вихід із ситуації та призначили вільний удар на користь Інайті. Але івано-франківці стали стіною та відбилися. Після цього епізоду в айтівців була ще одна шикарна нагода вирвати нічию, але Владислав Сизик не реалізував вихід сам на сам з голкіпером. Не забиваєш ти, забивають тобі. Невдовзі після моменту Сизика Олександр Дичук зрячим ударом зі своєї половини поля поцілив у пусті ворота і встановив остаточний рахунок 2-0. Дуже непроста перемога Урагана в матчі з останньою командою Favbet Екстра-ліги. Переміщаємося зі Львова, де Інайті поки що лише програє, у Рівне, де місцевий Кардинал грає тільки в нічию. Здавалося б, хто як не чинні чемпіони мають вперше засмутити рівнян на своєму майданчику, але навіть Хіт не зміг змінити тенденцію, яка вже стала традицією. Як і в попередньому поєдинку, перший тайм минув без голів, але все найцікавіше команди приготували на другу половину зустрічі. Спершу Сергій Журба шикарним обвідним ударом вивів Хіт уперед, а вже за кілька хвилин кияни поплатилися за надто авантюрну гру свого голкіпера. Хоча чергова вилазка Сухова в центр поля не віщала біди, Педяш неточним пасом обрізав усю команду, і Дмитро Скипчик моментально покарав його за результативну помилку.
За кілька хвилин до кінця зустрічі становище «Хіт» стало критичним. Веленюк видав ефектний простріл з льоту прямо на ногу Басичу, а той в один дотик вколотив м'яч у ворота, і чемпіони України стали максимально близькими до першої поразки в сезоні на внутрішній арені. На порятунок прийшов той, хто був зобов'язаний виправлятися за власну помилку. За 21 секунду до фінальної сирени Педяш замкнув простріл від Абакшина і у властивій собі манері дуже експресивно відсвяткував взяття воріт. На лідера Favbet Екстра-ліги «Аврору» також чекало випробування непоступливою командою з заходу України – Луцьким Любартом. Але перед тим, як описати перипетії наступного поєдинку, почнімо з дуже щемкого та приємного моменту, який відкрив суботній футзальний вечір у Луцьку. Виконати символічний перший удар по м'ячу вийшли військовий Микола Твердяк з позивним «Шольц» та його донька Злата, яка займається футзалом у місцевому клубі «Амазонка». Під гучні овації Микола відпасував на донечку, а Злата віддала передачу гравцю «Аврори» Юрію Сагайдачному. Щодо самої гри, то «Аврора» очікувано домінувала на майданчику і забила швидкий гол зусиллями Семенченка та Моспана. Ростислав розхитав суперника на фланзі, зряче віддав на пусті ворота, тож Владиславу просто залишалося підставити ногу. Другий гол на рахунку Олега Легензевича, який у схожому стилі замкнув простріл з кутового. Далі Любарт забив м'яч, який міг би подарувати інтригу, але виявився тільки голом престижу. Богдан Гладун відібрав м'яч на фланзі та в оточенні одразу трьох візаві влучно пробив у дальню дев'ятку. Наприкінці першого тайму «Аврора» наочно показала різницю в класі, розібравши оборону суперника на запчастини буквально в кілька передач. По перерві розгром був довершений дублем Сагайдачного та голом Станіслава Моспана. «Аврора» продовжує свою переможну ходу у Favbet Екстра-лізі. У заключному поєдинку туру сталася сенсація. «Сокіл» не зміг врятуватися від поразки «Атлетик Футзал». Перша десятихвилинка була багатою на цікаві продумані атаки та комбінації у виконанні обох команд. Але перший гол у ворота «Сокола» прийшов після банальної помилки при поперечній передачі, якою припустився Владислав Первєєв. Дмитро Делятинський тільки й чекав на такий подарунок від гравця збірної України і сповна скористався ним. Потрібно було просто влучити у пусті ворота.
Хмельничани не змогли оговтатись від такого удару і наприкінці тайму дозволили супернику забити ще раз. Даніїл Чижик, будучи останнім польовим гравцем біля своїх воріт, спробував обвести Давида Калашника, але дарма. Той прочитав намір суперника і миттєво покарав його за невиправданий ризик. На другий тайм вийшов зовсім інший «Сокіл». Гостям вистачило 30 секунд, аби скоротити відставання. За свою результативну помилку виправився Владислав Первєєв. Але для 22-річного збірника цей матч був немов американські гірки, адже після забитого голу він прикро спіткнувся біля своїх воріт і був змушений фолити на Калашнику. Як наслідок, небезпечний штрафний, який перетворився у третій гол «Атлетик Футзал». Дубль в активі усе того ж Давида Калашника. Після того Первєєв також оформив дубль, але на повноцінний порятунок часу вже не вистачило. Попри величезну перевагу в кількості атак та ударів, «Сокіл» несподівано поступився у Дніпрі з рахунком 3-2. Для хмельницької команди це вже друга поразка поспіль. Команда Романа Ковальчика опустилася уже на шосте місце. Чинний чемпіон Favbet Екстра-ліги «Хіт» посідає п'яту сходинку, але зазначимо, що «Сокіл» та «Хіт» ще проведуть очний перенесений матч другого туру, тож одна з команд має шанси піднятися вище. «Аврора» продовжує свій рух по висхідній, але «Ураган» та «Скайап Футзал» не дають киянам піти у солідний відрив. А в нижній частині турнірної таблиці потихеньку вимальовується розрив між групою аутсайдерів, це «Інайті», МСК Харків, Любарт і Суха Балка, та командами, які боротимуться за плей-офф – Атлетик Футзал та Кардинал. Втім, усе найцікавіше ще попереду. Наприклад, у наступному сьомому турі Favbet Екстраліги на нас чекають одразу два топ-матчі, які можуть серйозно вплинути на розстановку сил у верхній частині турнірної таблиці. Хіт у Києві прийме Ураган, а Аврора також у столиці зіграє з Енергією. Окрім того, Інайті здійснить чергову спробу набрати перші залікові пункти. Суперником львів'ян буде Атлетик Футзал. Сокіл спробує повернутися на переможний шлях у протистоянні з Любартом. Харків зустрінеться з Кардиналом, а Суха Балка поміряється силами зі Скайап Футзал. А 23-24 листопада відбулися матчі відповіді третього попереднього етапу Favbet Кубку України. Єдиною командою, яка змогла зробити камбек після поразки у першій грі, стала Десна Белінтек, яка з рахунком 7-3 у столичному дербі обіграла Агромат, хоча 2 тижні тому поступилася йому 2-5. Дербі відбулося й у Рівному, де Еліксус Хімік Танчик та Кардинал 2 Авангард ДЮСШ 4 провели третій очний матч за останні 8 днів, у якому не змогли визначити переможця 2-2.
Але Алексу Хімік-Танчику сповна вистачило такого гандикапу, який команда здобула ще у першій зустрічі, тож далі крокують саме вони. Коломийська Фурнітура та Хмельницький Урбан вдруге зіграли в нічию з рахунком 1-1, тож доля протистояння вирішувалася по пенальті. В надзвичайно напруженій серії перемогу святкувала Фурнітура 8-7. В інших матчах дніпровський Аместейт вибив ЗП Груп, одеський Тайр Експерт пройшов клуб ігрових видів спорту Львівського державного університету І-НТ 2, дніпровський Партизан розгромив технологію Агросвіт Сумського державного університету, броварський Авалон не залишив шансів хмельницькому Хелпіксу, а лисичанський Будівельник без бою пройшов дубль МСК Харкова, який було знято зі змагань ще після технічної поразки в першому матчі. Національна збірна України нарешті дізналася календар матчів у відборі на чемпіонат Європи 2026. Кваліфікація стартує вже наступного місяця. 13 грудня зіграємо на виїзді з Кіпром, а 17 числа в номінально домашньому матчі приймемо Румунію. Спарка з Німеччиною відбудеться вже наступного року. 31 січня гра на чужому майданчику, а 4 лютого матч-відповідь. Завершиться основний раунд відбору ще двома поєдинками проти Кіпру та Румунії у квітні. Нагадаємо, для того, щоб напряму кваліфікуватися на Євро, потрібно виграти квартет. Друге ж місце дає путівку у плей-офф. Олександр Косенко вже визначився зі списком гравців, які викликані до лав національної збірної на перші два матчі з Кіпром та Румунією. Воротарі: Олександр Сіріцький – Ураган, Юрій Савенко – Аврора, Олександр Сухов – Хіт. Універсали: Владислав Первєєв – Сокіл, Ігор Корсун з іспанської Осасуни, Микола Микитюк з Кордоби, Ростислав Семенченко – Аврора, Михайло Зварич – Енергія. Одразу чотири представники Хіта – це Андрій Мельник, Ігор Чернявський, Данило Абакшин та Євгеній Жук. А також три гравці польського Євробуса, за які виступають Артем Ференюк, Ярослав Лебідь та Назар Швед. Кілька футзалістів повертаються в головну команду після тимчасової відсутності. Одним із таких гравців став Ярослав Лебідь, і він поділився враженнями від такого важливого виклику в ексклюзивному коментарі для Асоціації футзалу України.
Виклик до національної збірної – це величезна честь і відповідальність для будь-якого гравця. Для мене це не просто можливість підтвердити свою стабільність, а й шанс довести, що я готовий приносити користь команді на найвищому рівні. Період, коли мене не викликали, став важливим етапом для аналізу та саморозвитку. І я вдячний тренерському штабу за довіру.
Рік невпинно добігає кінця, і все частіше і частіше останнім часом з'являються різноманітні рейтинги та топи. І ми не можемо пройти повз того, що авторитетне видання «Українська правда» включила збірну України з футзалу у свій рейтинг лідерів 2024 року. Гасло цієї церемонії «Поза межами можливого» чудово описує історичний успіх команди Олександра Косенка на мундіалі в Узбекистані. Окрім того, збірна України претендує на перемогу одразу в трьох номінаціях рейтингу Асоціації спортивних журналістів. Хлопці Олександра Косенка номіновані на звання найкращої команди, а також творців найпам'ятнішого моменту року – перемоги над Францією у бронзовому фіналі чемпіонату світу. А сам Олександр Петрович може отримати нагороду найкращому тренеру року. Це всі новини футзалу на цю мить. Ми щиро дякуємо вам за перегляд і традиційно закликаємо доєднуватися до ініціативи «Від АФУ до ЗСУ». На ваших екранах ви бачите QR-код. Скануйте його і допомагайте силам оборони. Слава Україні!